Доброго здоров'ячка всім! Вітаю вас на моєму каналі, на нашому з вами спільному каналі. Сьогодні п'ятниця, 14 листопада 25-го року. Дивлюсь і бачу тепер будівництво метро. Крани видно, зелений он, чорний. Ось тут. Літом не видно було із-за листя. Так. Мені, чи це я в цих окулярах, чи щось таке, наче розмито. Ну і починаємо, як завжди, з цього вікна. А тут у мене фіалочки. Вчора ввечері тільки підвіконня не помила, дивлюся. Що значить ввечері не видно було? Я деякі підняла от на підстави, щоб вони компактніше стояли. От. Бо вже місця немає, щоб виймати якусь і кудись переносити, нема куди переносити. Через те от такий варіант я використовую давненько вже так. Одні вище, другі нижче, і тоді вони більш компактно. Вчора повидирала, на деяких пасинки були, нарощують, прорідила трохи. От, старі квіти, які вже підзасихали. Ну, обновила трішки, полила. Ось такі вони у мене. Вчора пересадила фінікову пальму у більшу ємність, у відро майже, там, де батат був. Ну, звичайно, що <laughs> не туди, там, не в той ґрунт. Ось. Хіріта відпочиває. Гібіскус ось буде цвісти знову. Тут, он, я бачу, два бутончики, там, мені здається, там і третій. От, намічається. Ріпсаліс, цей ріпсаліс цвіте зимою, так що ще нічого не видно. Ось.
Так. Ну, йдемо на лоджії. Тут у мене не пройти. Я сьогодні збираюся пересаджувати фаленопсиси. Цей ґрунт от у мене треба кудись його пересипати. Це з того відра, де батат ріс. От, ну, там трохи перебирала під столом, треба ще поскладати. Ну, в общем, так, якось пройду, мабуть. О, дивіться, шлюмбергера. Там у мене воно і біла, і червона разом. Бутони вже які. Ну, давайте я наближу. Ось. Бачите, зліва там біленькі, а там червоненькі. Вони давно так у мене компоновані. Ось фаленопсиси, треба їх пересадити. Я давно вже пересаджувала їх. Хоча, якщо чесно, навіщо б їх там часто і пересаджувати? Коли тут майже кожного поливу ти удобряєш, ну, освіжить, мабуть, треба. Бо вже на цьому, чи не пам'ятаю на якому, уже я бачу, починає рости цвітоноси. Поки їх немає, мені легше буде їх пересадити. Як я пересаджую, висипаю старий ґрунт, я не мию, як я бачила колись, миють повністю коріння під водою, там ще чи замачують, чи ні. Я висипаю, полежать, може, там годину-дві, поки я буду готувати новий ґрунт, провітряться. Новий ґрунт у мене тут вже є. Вчора купила, ще в мене був. Я в велику ємність, якусь миску його сиплю, залью гарячою водою, майже, може, й кип'ятком. Ще добавлю добриво, яким я удобрюю їх, от, щоб воно хорошо водою пропиталося. І буду садити легенько, добавляти у ґрунт буду ще керамзит, якщо знайду. Десь у мене повинно бути. І, мабуть, шматочки маленькі пінопласту, для того, щоб ґрунт не був більш таким повітряним, ну, не збитим.
Так, гібіскусу я його обшманала, обрізала, і він, дивіться, там уже обростає новим гілочками. Аденіум, поки я не обрізала, не знаю, буду обрізати чи ні. Ось, мені здається, він у мене і не треба обрізати. Я отак зрізати повністю, я боюся, що не будуть відростати, щоб голеньким його оставити. Не знаю. Мені щось страшнувато. Він у мене вже у віці. Ось видно по каудексу. Ну, не знаю. Хотілося б так би, знаєте, його. Ну, щось страшнувато. Я один раз гібіскус, у мене такий красивий гібіскус був, і я його отак обшманала, вибачте за таке слово, але обрізала його настільки кардинально, і він у мене пропав. Так, ось о, тут ще не зацвіло, ні. От. А цей бутон щось і не цвів, і вже засихає. Не знаю, що йому не вистачає. Стояв на сонці і виходить, були багато наче бутонів, а де вони подівалися. От, чи це все наша погода, без сонця, сиро, сіро. Не знаю, чого так виходить. Хоя сюди її поставила. Тут теж ось гібіскус. Дивіться, повитягується тоді за зиму. Мені б не хотілося, щоб вони зараз нарощували зелену масу. А це я кросандру обрізала і вставила в воду. Деякі пов'яли, я їх викину, а ті, що такі здоровенькі, залишаться, будуть от, стоять це всю зиму. Зараз укорінять це неблагородна справа, бо зараз квіти, тим більше така і погода в нас сіра, квіти не розуміють, що їм треба робити, коли їх укорінять. Бо весною сонце, тепло, а зараз ні. От, і успішним укорінення може не бути. Ну, хай стоять.
Бугенвілії вже, дивлюся, вже ось ось зеленіють. Ось сьо, ось сьо, ось тут бачу. Вже починають рости. Ну, вони не проблематичні. Я їх постійно кожен рік стрижу кардинально. Бо за літо так виростають. Хою вчора теж трохи так пообривала, почистила. От. Пуансетія вже червоніє. Так що буду зараз займатися фаленопсисами. От який красивий колір. Правда, камера навряд чи передасть колір її. А ось теж. Це одне й те ж, да, одна й така ж сорт фіалочки, що там, що тут. Дивіться, яка гарнюня. Ой, що тут у мене падає. Саме головне, щоб пляшки не перекидалися, то вода розільється. От. Ну, ось так. Ось такі справи на цій лоджії. Ідемо на ту. От у нас сьогодні сонечко. Воно так рідко буває. І тут яка красота. Дивіться, кава моя красніє. Ось тут, дивіться, ой, листочки падають. Ну, вона, їй все-таки холодно. О, падають. Ну, це не критично. Ось. Бачите, спіє кава. О. Скоро буду їсти. <laughs> Вони смачненькі ягідки. Дивіться, пахіподіум ось. На цьому тижні всі листя скинув. Ось такий він у мене буде стовбур стоять. Не хоче він листя тримати зимою. Ось. Алоє це без кінця цвітуть. Ось. Ось все. Ну, тут кактуси я не поливаю, сукуленти рідко поливаю. Ось не було опалення, так і небезпечно було б поливати. От, зараз уже тепліше стало, бо в нас опалення з'явилося. І ось вчора ще побачила, каланхоя буде цвісти.
От. Воно довгелезне, стоїть майже на полу, а верхушка на світ Божий я оприділила так, бачите, там бутони. От, буде цвісти. Мені подобається, як цвіте, дуже гарненько цвіте. Ось тут це каланхоя таке ж. Воно, я зрізала була в минулому році, і воно стоїть у воді на полу там. А мені шкода було викинути його. <laughs> А от цікаво, а воно зацвіте тут чи ні? Тут Шлюмбергера щось дрібненькі такі бутончики, там більші, там краще розвиваються. А тут такі ці гіпіаструми вже листя поскидали. Ну, тут я минулого разу показувала, що я пообрізала рослини. Ось плектрантус уже і збирається відростати. Ось сьо, дивіться. А? Ось сьо, дивіться, скільки вже. А? Да, тут гарбузи у мене в цьому році. Гарбузами мене закидали. Тепер варимо каші, пиріг пекла з гарбузом. Ну, скажу, що так, не дуже він мене. Я ще лохину поклала от, до гарбузового начиння. Але нічого, можна їсти. Але, наприклад, великого бажання наступного разу не виникне, мабуть. Мені краще запекти, дивіться, ось алоє. Раз, два, три цвітоноса. Повилазили на ту сторону. Ой, ну, цвітуть, цвітуть. Я швиденько так знімаю огляд. Бо у нас буде знову, мені здається, минулого разу було відключення світла. І цього разу мені треба встигнути загрузити, поки Wi-Fi є. Бо мобільний інтернет у мене я майже все використала, гігабайти. От. І може не загрузитися. Так що через те я так швиденько-швиденько. Тут у мене оліандр я повсовувала, ті гілочки, які позрізала. Я казала, що навесні, якщо вони зиму переживуть, навесні посажу під будинком у палісаднику.
Ось ще гарбузи. І тут гарбузи. Так, на кухонному вікні теж я вчора так познімала, почистила фіалочки, деякі підняла, от, щоб вони компактно знаходились. І рипсаліси тут ось видно, цвіте цей, і цей готується там. Ось тут вже видно, що буде цвісти на кончиках. От. О. Такий цікавий цей рипсаліс. Дуже. І мені подобається, що він отак у мене ампельно росте. <laughs> Так мені наче декоративніше. Так, ці сьогодні треба намочити, ну, замочити у воду дендробіум. Бутончики ростуть. Скоро буде цвісти. Ну, скоро. Тижнів, мабуть, через 3, а може й через місяць. Вони довго ростуть. Ось. Оце теж задумалася, чи пересаджувати, чи коли оцвітуть, ну це вже буде туди ближче до весни. Бо він цвіте місяців 2, мабуть, а може й більше. Так, ну, на цьому буду закінчувати. Все рівно вже 17 хвилин наговорила. Ні, і нічого не такого наче не сказала. Але заглядайте в мій плейлист "Моя оранжерея". Там багато відео про квітів, рекомендацій від мене, як доглядати, як пересаджувала я коли кактуси і інші рослини, гіпіаструми. Там дуже багато, там більше 400 відео у цьому плейлисті за всі ці роки. Через те там можна знайти відповіді на ваші запитання. Заходьте, не соромтесь, заходьте на канал, там плейлисти і "Моя оранжерея". І шукайте те, що вас цікавить. Там, ну, мені здається, по всьому. І шкідники, і як я удобряю, як пересаджую, як фіалочки обновляю. Там у мене два рази, я, здається, знімала. Ну, в общем, заходьте. Будьте як вдома. А на цьому я говорю пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть себе і своїх рідних. Зустрінемося.